Добрий день! Сьогодні хочу представити вам наш ексклюзивний набір шампурів «Качине полювання». Це справжній шедевр серед кухонного приладдя, який не тільки стане незамінним помічником на вашій кухні, але й привабить увагу всіх гостей своїм унікальним дизайном. Головна родзинка цього набору – бронзові оковування з художнім литтям, на яких зображено сцену качиного полювання. Кожна деталь ковки відлита з такою майстерністю, що можна побачити навіть найменші елементи. Крім того, ручки шампурів оздоблені бронзовими головами тварин, виконаними з високою деталізацією та якісною обробкою. Щодо технічних характеристик, то кожен шампур має загальну довжину 73 см, робочу довжину до завитка 50 см, а товщина сталі становить 3 мм. Полірування мороз додає шампурам особливого блиску, а ручка з дуба забезпечує зручність у використанні та надійність. Вартість за 6 штук становить 3600 гривень, але це ще не все. Ви можете додатково придбати шкіряний чохол, сагайдак, виделочку для зняття м'яса. З нею дуже зручно поправляти та знімати м'ясо з шампурів. А ще в будь-який набір можна додати будь-який ніж або тяпку для м'яса та кісток. Все залежить від вашого бажання. Закінчувати наше відео буде подвійний шампур для овочів, курки, реберців, стейків чи перепели. Такий набір стане ідеальним подарунком для будь-якого поцінувача гріля та шашликів. Ви не тільки зможете приготувати смачні страви, але й зробити це стильно та ефектно. Не втрачайте можливість стати власником цього унікального набору. Замовляйте прямо зараз. Номер в шапці профілю.